Бачиш, там нажми, это экономия электроэнергии. Електроенергії. Економія електроенергії.
Именно в таком обличии, как они. Я просто рассказываю, он
Давай.
Ну, я хоть что-то не произошло, но
Я все видел, я приезжаю
Самая больная тема щекотания, это когда тебя держат
Ага. Ложки нет.
Верно, верно. Я
Дуже
Люди
Ну, ми можемо без колонки, можемо просто відео. Там насправді не обов'язково відео. Не обов'язково Там більше просто картинок.
Время,
Воно, а не то, щоб тут не це не просто. Та давайте поки, якщо є вже.
Та, якщо що, Конечно.
А якщо буде щось потрібно, то ми підняємо, переживемо.
Конечно.
О, понял?
Короче, давай.
Процент
Ну, чисто, а
А, Да.
скоріше не скоріше в качестве. Потому что я могу
Не, просто я читал,
ну, реально, не знаю.
я не знал, кто.
Приємно починати з оплесків. Давайте, поки налаштовується моя презентація. Чи знаєте ви, про що ми сьогодні будемо говорити?
Ні.
Не знаєте, ні? Все, двійка. Знаєте, як в університеті двійка, та не знаєш, куди прийшов двійка. Але насправді я тоді давайте трошки розкажу. Мене звати Оксана Шахова, і я вже понад 15 років працюю з побудовами команд і з роботою з людьми. І моє дуже стійке переконання, що яким би не був крутим лідер, як би багато ми не вміли, якими, не знаю, унікальними людьми ми б не були, але досягнути чогось ми можемо тільки разом з командою. І є така дуже крута штука, що побудувати себе, от хто, от давайте так, підніміть руку, хто вважає, що себе легко зробити? От побудувати себе, зробити себе, досягнути якихось там своїх особистих цілей. Підніміть руку, хто вважає, що це легко? А хто вважає, що це складно?
Супер. А ті, хто не підняли руку, що вважають?
Розмірковують.
Добре, а тепер уявіть собі, якщо себе створити, побудувати, досягнути своїх цілей складно, то що тоді говорити про те, щоб об'єднати ще навколо себе, там, не знаю, 10, 20, 40, 500 таких самих унікальних, особливих, як я. Та, ми самі з собою не можемо домовитися, не знаю, сили волі деколи не стає, не вистачає зранку, щоб, не знаю, поприсідати. Хто зранку має силу волі зайнятися спортом?
Всі!
А не зараз?
А.
А дома? А дома зразу менше стало, так? От.
Ну, типа нас.
Тобто уявіть собі, скільки сили волі треба, щоб себе заставити робити, там, бути відповідальним, бути принциповим в певних позиціях, бути, не знаю, виконувати якісь задачі постійно. А тепер уявіть, що, ну, вам з собою важко, а уявіть, як це, наприклад, там, з 5 людьми іншими, які мають свій характер, свої якісь бажання, свої мрії, свої ідеї, і заставити їх робити щось, що потрібно вам. Є? О, супер.
Давайте я буду перемикати вам тоді.
Добре. А як ви думаєте, в чому секрет відомих лідерів? Як можна заставити людину робити щось, що потрібно вам?
Мета, бачення. Треба, щоб щось об'єднувало.
Угу, дякую.
Показати йому його вигоду з цього.
Угу.
Переконати його, що йому це також потрібно.
Супер, бачите, боже, ви такі розумні.
У мене така дискусія.
Клас. Ні, я не знаю. Я буду переключати. Супер. Тобто, однозначно треба показати людям, що, ну, тобто ви не тільки на мене працюєте, та? Ви не тільки для мене щось робите, ви не тільки команда, яка там задовольняє якісь мої особисті потреби, ви команда, яка змінює щось і змінює світ. Я на 100% переконана, що якщо ми хочемо створити взагалі будь-що в цьому житті, бізнес, сім'ю, стосунки, якусь класну справу, то вона має бути не лише для нас, вона має бути для світу. І якщо ви створюєте щось для світу, якщо ви готові змінювати світ, тоді за вами підуть. Якщо ви створюєте щось тільки для себе, ну то, напевно, за вами піде ваша мама, ваш тато, і то не завжди, так? Може, не знаю, брат, сестра, ну тобто хтось з родини, хто беззаперечно вас любить і вам довіряє. І то, кажу ще раз, не завжди. Але якщо ми хочемо, щоб за нами пішли інші люди, нам потрібно захопити їх. Для того, щоб захопити інших людей, треба почати з кого?
Все.
Захопити себе. Абсолютно вірно. Я захопила себе вже скільки там, 16 років назад, створила команду і працюю достатньо багато часу. Тут є багато інформації про мене, є QR-код на мене, якщо вам потрібно буде десь, та, і чому я говорю. І тут, що я хочу вам сказати. Кожен з вас має унікальний талант, ви вже сильні, ви знаєте, як долати виклики. І саме це робить вас видатними лідерами. Але щоб змінити світ, потрібна команда. Хто вважає себе вже сильним? Підніміть руку.
Угу. А хто вважає так 50 на 50? Угу. Як ви думаєте, чого бракує решті, хто не підняв руку?
Мотивації.
Сміливості?
Дисципліни.
Самоуверенности.
Чому, от мені, можна я так присяду? Ой, мені так зручніше. Ні, вас не видно. Добре.
А там є
О, стілець є, чудово.
Ну,
А чому деякі люди вважають себе та, отак, впала, і ви мене не ловили?
Викричу.
Не такими сильними, як ви думаєте?
Не вистачає впевненості в собі.
Угу. Угу, угу.
Низька самооцінка.
Не вистачає роботи над собою.
Не вистачає роботи за собою, низька самооцінка. Що дає нам впевненість?
Професіоналізму в якійсь сфері.
Угу, супер, ще.
Вміння гарно говорити, доносити свої ідеї до людей.
Клас, ще.
Віра.
Досвід.
Досвід, віра. Угу. Чия віра?
Віра <clears throat> в себе, в людей, в духовні речі.
Угу.
Наприклад, в мене це віра в Бога.
Угу.
Вміння переконувати інших.
Угу. Угу. Супер, супер. Хто бажає в майбутньому створити щось своє, якийсь свій бізнес? Підніміть руку. Угу. Або хто, або хотів, ще не впевнений, але було б класно, там, може не вірю в себе, але думаю, що це. Окей, добре. Тобто, створюючи щось своє, однозначно потрібно буде брати команду. Щоб брати команду, ви абсолютно все правильно сказали, потрібно вірити в себе. Поки ви не вірите в себе, ніхто не повірить в вас.
Угу.
Є ще одна дуже класна історія, яку треба зрозуміти. Для того, щоб вірити в себе, треба отримати опору на себе. Коли ми опираємося на всіх навколо, крім себе, ми не можемо створити ні команди, ні повести людей за собою, ні власної справи. Чому? Як ви думаєте, чому? Опираючись не на себе, ми не можемо нічого створити.
Слишком много задач, ты не можешь все сам выполнить. Нужна команда.
Угу. А якщо ми не опираємося не на себе, а на купу людей, тобто опора не на себе, а назовні йде. Хтось має сказати мені, що молодець, я молодець, хтось має мене похвалити, хтось має сказати, що в мене вийде, хтось має сказати мені як. Угу.
Ну, я взяв відповідальність за моє життя, тому я приймаю рішення, і я несу всю відповідальність за кожну свою дію, слово, тому що там є наслідки.
Угу.
Тому важливо.
Угу. Супер.
Більшості людей не так цікаво, як там справи інших, вони переживають тільки за себе і свої досягнення.
Угу. Супер, дякую. Це такий був, знаєте, пролог. Мені дуже класно і дуже круто бачити, наскільки ви реально свідомі і розумієте, що все, що ми будуємо, воно починається з мене. Опора є в мені. Команда буде опиратись на мене, а не я на команду. Так? І спочатку ми вибудовуємо якусь таку внутрішній стержень, і тільки за цим внутрішнім стержнем будується і базується все решта.
Як ви думаєте, ой, я, напевно, трошки так тепло. Недаремно я взяла сорочку. Як ви думаєте, що відрізняє групу людей від команди? Угу.
Команда сплочена, вони працюють разом, організують свій час, а група людей може бути будь-що. На вулиці, на остановці може бути група людей.
Угу, клас, добре. А ще?
У команди є своя ціль, заради якої вони докладають зусилля.
Угу. Чи всюди потрібна команда?
Для досягнення мети так.
Для кожної мети потрібна команда?
Мгм.
Це як приклад, так.
Не для кожної, але з командою деякі мети досягти легше, ніж поодинці.
Угу. А хто може подумати і навести приклад, де не потрібна команда для досягнення мети, де достатньо групи? Угу.
А? Ну, команда не потрібна, коли ця ціль, ну, не така поширена, ну, не така большая, ти можеш її достичь і сам.
Підняли руку. Угу. Ні, коли достатньо.
Якщо, ну, тут зависит від мети більше.
Ні, якщо ми говоримо, що нам потрібна не команда, а група людей. Де може бути потрібна не команда, а група людей?
На совместному занятии.
Черга, черга в супермаркет.
Масовка при снятии фильма.
Угу. Ще? Ще як ви думаєте, де? Дивіться, чому я хочу вам це сказати? Тому що вплив, ну, якби силу команди неможливо недооцінити, і, як кажуть, і переоцінити так само неможливо, а з іншої сторони, деколи вона не потрібна. Ми якби ну, деколи ми ставимо якісь собі такі захмарні цілі, думають, ну все, якщо я не буду там другим Стівом Джобсом і за мною не піде мільйон, то я не зможу нічого створити. Так? А є моменти, де достатньо просто групи людей, яка просто виконує свої посадові обов'язки, і це прекрасно допомагає вам досягати результатів. Наприклад, де потрібна просто група людей, яка просто виконує свої посадові обов'язки?
Наприклад. Може так?
Угу.
Наприклад, коли я починав агентство по просуванню в соцмережах, то в мене був там таргетолог, СММник, і кожен виконував свою функцію і задачу.
Угу.
Тобто я брав людину і навчав, і вона виконувала свою задачу.
Угу.
Все. Тобто від людини треба було тільки виконання поставлених задач.
Угу. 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 Абсолютно правильно. На дуже великій кількості виробництв, на дуже великій кількості організацій насправді достатньо просто виконання поставлених задач. Так? Тобто просто грамотно вміти розписати, прописати і супер Працюємо. Але якщо ми говоримо про стартап, то стартап – це завжди про команду. І якщо ми говоримо, більшість з вас піднімала руку і говорили про те, що ви хочете відкрити власну справу, то 90% це буде стартап. І от на стартапі дуже важливо зарядити свою команду і зробити так, щоб вона працювала. Трішки розкажу вам, як. Давайте покажу відео. Не знаю, ну, звуку не буде, але це, в принципі, не важливо. Трошки розберемося по звуку. Перепрошую одразу за там трошки русизмів є, ну, вже як є. Відео, на жаль, немає в українському варіанті. Ось. Що відрізняє команду від некоманди? Ні. Вам видно чи вимкнути світло?
Видно.
Видно.
Вимкну.
Я підпишусь.
Спасибо большое.
Интересно.
В кожній команді є такі люди.
Не жалко работать.
Ні.
Так, так. Сюди.
Давайте з вами трошки.
Команда
Давайте тут з вами проговоримо, про що було це маленьке двоххвилинне відео?
Про командну співпрацю.
Про командну співпрацю. Що найважливіше в командній співпраці, згідно з того, що ви тут побачили?
Робити все разом.
Угу.
Робити свою задачу.
Угу. Ще?
Мати лідера.
Угу.
Вміння розпорядитися так, щоб усі працювали і ніхто не відпочивав.
Угу. <laughs> Жорстоко.
Ну, там так було.
Добре, а що відбулося? Чому вони почали працювати?
Побачили, що їх обганяють.
Лідер показав, як треба працювати, сам попрацював і також наче сів рядом з ними і почав працювати.
Угу. Угу. Тобто лідер поки лідер давав накази, хтось пив каву, хтось ішов там в відпустку і тому подібне.
Так.
Коли лідер сказав: я поруч, я з вами, давайте разом, то команда почала працювати. Тому давайте так, що точно важливо для команди?
Лідер.
Лідер.
Лід.
Супер, ще?
Команда.
Команда, <laughs> так, бачите, щоб ніхто не був у відпустці, ніхто не відпочивав. Команда, яка працює, яка чує одне одного, так? А тепер давайте зараз вам трошки ще одне цікаве відео покажу. Теж про команду. Чи схожі вони на команду?
Мгм.
Ні, стоп.
Ні. Закрий.
Лідер.
А зараз схожі на команду?
М.
А зараз схожі на команду?
Да.
Да. Я тут команда є. Завжди команда.
Окей. Тобто, були вони командою?
Да.
Да.
Спільно взаємодіяли?
Да.
Лідери були? Ну, як мінімум два, так?
Да.
Які заводіли. І до чого це привело?
До втрати пір'я.
<laughs> Який можна висновок зробити з цього мультика? Є лідер, є команда, яка працює, все класно, а чого немає?
Розуму.
<laughs> А сфокусованіше можете дати відповідь?
А можеш повторити питання?
Чого не вистачає цій команді? Чому вони закінчили так сумно?
Аналізу та взаємодії друг з другом.
Їм треба було добра ціль, гарна ціль і гарний лідер, який би їх повів.
Вони не мислили.
А тут лідер повів, є лідер, і він їх повів.
Не туди.
Так.
Абсолютно, абсолютно згідна. Ну, аналіз — це теж важливо, але саме тут, що я хотіла вам продемонструвати, що крім лідера команди, командної роботи, дуже важлива правильна екологічна ціль. Є дуже багато команд, які йдуть абсолютно не туди і не так. І роблять не те. Чому? Тому що ціль, ну, не екологічна, не ефективна, не етична. Цілі бувають різні, так? Але лідер – це величезна відповідальність, куди він поведе команду. Я перепрошую, але навіть той же там Путін, та, як то кажуть, ім'я якого не вживають, він ж теж величезний лідер. За ним ж йдуть просто мільйони. Але яка ціль? Гітлер теж був лідером. Але яка ціль? Та? Цілі були абсолютно не ті, які б мали бути. І тому на лідери завжди велетенська відповідальність, тому що ви створюєте не тільки ті, хто ведуть команду за собою, ви створюєте не тільки, там, не знаю, команду, ви створюєте певну річ, яка може існувати там роками. Стів Джобс, його вже не існує, але половина з нас точно мають айфони.
Та, його ціль, його мета, і на нього до сих пір працює велетенська команда. Все одно всі працюють на Apple, який створив Стів Джобс. Та? І навпаки, Гітлера пам'ятають всі. Але на все життя це заплямована історія, та? Шалена заплямована історія. Тому лідер має велетенську відповідальність, і щоб розуміти, яка має бути ціль. Давайте далі. Тож, давайте так. Основні характеристики команди. Є лідер, у кожного є своя роль, при цьому є спільна взаємодія. Про ролі ми зараз з вами поговоримо. Є конструктивна ціль і є орієнтація на результат. Що для вас ця формула?
Хибне твердження.
А якщо говорити про команду в цьому ракурсі?
Синергія.
Дякую. Синергія. Дивіться, якщо це справжня команда, а не група людей, то єдина різниця – це 2 плюс 2 дорівнює 5. Тобто, якщо ми будемо групою людей, ми зробимо рівно стільки, скільки зробила би кожна людина там по кусочку, окремо. Якщо ми будемо командою, то ми зробимо навіть деколи є гарна формула 1 плюс 1 дорівнює 11 навіть, так? То ми зробимо в рази і в ікси більше. І до такої команди треба прагнути. Тоді, коли ми формуємо команду, яка допомагає робити більше. І це, ну, дуже гарна історія. Далі. Ну, про синергію ви вже якраз сказали. Тепер давайте так. За яким принципом наберете команду? Як ви думаєте, яка з цих команд більш ефективна?
А вже ж перше.
<laughs> Багато хлопців подумали, я попрацював без другої.
Та ні, нормальні хлопці.
Так? Як ви думаєте, яка з цих команд найбільш ефективна? За яким принципом?
Просто айтішники знаєте.
Зліва, да, зліва айтішники.
Животные и все.
Угу.
Животные и женщины.
А хто б набрав оцих напівоголених пані?
Я.
Тільки правду, давай, давай.
<laughs> Тільки правда, так?
Міша, правду.
Ви ж розумієте, що я не даю просто так завдання, так? Що завжди є якийсь підводний камінь. Насправді, друзі, обидві з цих команд ефективні.
Які цілі?
Хтось тільки що сказав дуже правильну річ, поскажіть це голосніше.
Які цілі тільки?
Ось, в залежності від того, які цілі ця команда має виконувати. Якщо ціль привернути увагу, зробити якийсь там маркетинг через там хейт або щось таке, то прекрасна річ, правда? То ми завжди маємо виходити від цілей. Якщо ціль створити там класний продукт, то це сюди. Та? Тобто кожна команда, вона, я свідомо показала дуже гіперболізовані сторони для того, щоб ви зрозуміли, що кожна команда, кожна людина, вона не є хороша чи погана, вона не є правильна чи неправильна. Вона використовує ціль. А перед тим я вам говорила, що якщо ви лідер, ви дуже чітко маєте нести відповідальність за ту ціль, до якої ви ведете людей. Тому що під ціль ви Підбираєте команду.
Мгм.
І ось ця команда точно не виконує тих цілей, які виконує ця команда. Угу. І навпаки, так? Знову ж таки, питання в цілі. Так, ще кілька таких теоретичних речей, про які я хочу, щоб ви знали, розуміли, пам'ятали. Є стала команда, є проектна команда. Та? І це теж окей, це теж нормально. Я думаю, що ми зараз, ну, життя і світ переходить до того, що ми максимально будемо працювати з проектними командами. Та? І сталі команди, вони будуть, колись це була прям основа, всі працювали в сталих командах, зараз ми там 50 на 50. В чому різниця між сталою і проектною командою, як ви думаєте?
Ну, стала команда, одна команда працює над різними задачами.